Це прикордонники Марина та Іван Кузьменки, які у лютому цього року за грантові кошти відкрили С Т О «Азовсталь» в селищі Ріпки.
Завжди любив автівки, мопеди, мотоцикли, різний транспортний засіб. У мене їх багато було. З дитинства була мрія щось мати своє, пов'язане з ремонтом транспортних засобів.
Дізналися про те, що є е, програма від держави як гранти, вирішили взяти участь. Повідомлення подавала через Дію, назначили день захисту е, свого бізнес-плану. Я його захистила. І десь, може, днів через десять я отримала кошти.
На будівництво приміщення та купівлю обладнання для ремонту автомобілів подружжя витратило півтора мільйона гривень, п'ятсот тисяч з яких – це державний грант.
Умова була створити два робочих місця. За грантові кошти ми е, закупили обладнання, саме стенд три де розвал сходження, підіймач, траверсу, стійку трансмісійну та установку для зливи оливи. три де розвалу сходження немає в Ріпкинській громаді зовсім, тому якщо хтось е, хотів саме три де розвал робити, то ми їздили всі, ї-, ну, їздять, мабуть, і ще, може хтось про нас не знає, е, в Чернігів.
Грант подружжю надали як учасникам бойових дій. Служити в армії Іван почав у дві тисячі одинадцятому році. Згодом підписав контракт, став прикордонником Чернігівського сто п'ятого загону. З дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі шістнадцятого року виконував бойові завдання в районі Мар'їнки, Курахового на Донеччині. Потім повернувся до свого загону, до якого у цей період долучилася Марина. Обоє несли службу до дві тисячі двадцять першого.
Потім ми з дружиною поїхали служити в перший прикордонний загін в Маріуполь. І там зустріли повномасштабне вторгнення. Десь в третій ранку від старшого зміни поступила команда обстріл. Наш відділ обстріляли з ер ес зе ве «Град». Ну, слава Богу, ніхто не пострадав.
Через годинки чотири нас вивели звідти, перевели в інше місце дислокації. Там уже а, якби пішло подальше, подальша оборона самого вже міста, тому що а, вже на той момент було відомо, що воно майже в оточенні.
У березні дві тисячі двадцять другого року Марині вдалося виїхати з Маріуполя без Івана. Чоловік до середини травня перебував на Азовсталі, де його взяли в російський полон. Після півроку у неволі його повернули додому.
Вітання на рідній землі! Слава Україні!
Бурхливі були емоції, а, я навіть не можу передати, наскільки це радості було дуже багато, тому що шлях такий тяжкий довелося пройти. А, боротьби за його повернення.
Зі слів Івана Кузьменка, після полону він досі не може повністю психологічно відновитись. Ділиться власна справа, трохи допомагає відволіктися.
Іншим військовим я б порадив не замикатися всередині, а пробувати не бути деморалізованими, дома не сидіти, не опускати руки, а треба пробувати, і все в них вийде.
Нині подружжя мріє про розширення свого бізнесу, купівлю нового обладнання.
Щось нове, щось таке, знову ж таки, що немає в нас у громаді. Це дуже зручно, коли все є по місцю, ну, на місці.
За інформацією прес-служби обласного центру зайнятості, на Чернігівщині державний грант на створення бізнесу цього року отримали чотирнадцять ветеранів та членів їх сімей, які мають створити двадцять сім робочих місць. Катерина Сірук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.